Вот эти прибалтийские тигры, да, они балтийские тигры, они всегда торговали своей русофобией.
Его командир Кемеров Дмитрий и замкомандира Дудуков Михаил требуют 1,5 миллиона рублей за его ранение половину.
Исполняют приказы сверху. И ничего другого они не могут сделать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Але ні, я не почну, допоки ви всі не задонатите, тому що у нас надважливий збір для взводу аеророзвідки підрозділу «Дике поле» першої окремої штурмової бригади імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Ми, друзі, збираємо 250 тисяч гривень на безпілотники та всі комплектуючі для того, щоб більше було прекрасних відео, де ми будемо показувати нищення другої армії світу, де буде більше приводів російській пропаганді палати, а нам працювати і вам показувати. Тож ми в цьому зацікавлені всі разом. Ну і, звісно, не забувайте лишати свій лайк і підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, тому що тільки тут ви дізнаєтесь про все найкраще.
Нет.
І це ж треба. І друзів немає, і оточення якесь в Росії дивне, і ніхто допомогти не може ані ребами, ані системами безпеки чи класними дронами, тільки сам на сам. Ну, правда, ще трошки з Північною Кореєю, Китаєм та Іраном, але хто їх буде рахувати за людей? А все через те, що, як і завжди, увесь світ ополчився проти Росії, і всі множать і множать цю нічим не обґрунтовану русофобію. Зараз Олег Царьов, взагалі дивно, як він народився в Україні, якщо він прям ментально росіянин, втікач, зрадник, розповідає про таку російську коаліцію, про тих, хто торгує русофобією і навіть звинувачує країни Балтії, що це ті країни і ті суспільства, які не просто точать ножі проти Росії, а, звісно, і готові воювати проти Росії. Єдине, що Царьов забуває, що на відміну від росіян, навіть країни, які колись були у таборі абсолютно насильницькому радянських країн, вони все одно не схожі на Росію. Жодна із країн Балтії, як і Україна, не схожа на Росію. Для нас найперше – це цінність людського життя. Для нас найперше – це не допустити війни. Але якщо вам здається, що увесь світ все ж таки переймається почуттями русофобії, то може не до них ставити питання, а до себе?
То есть они готовы воевать, они готовы своему населению сказать, что это война, что это будет вот по полной программе, я правильно понимаю?
Да.
Ну, то есть до определенного момента ведь можно дергаться, простите, не хотел этот жаргон употреблять, до определенного только момента, да?
Слушайте, ну вы сегодня...
А потом и в Первую, и во Вторую мировую войну были политики, которые неосознанно, а может быть и осознанно, оказались вот в этом режиме взлета. И уже не было дороги назад. Я просто хочу понять вот эти размышления. Они реально все готовы начать войну в Европе?
Ну, смотрите, ну, вот эти прибалтийские тигры, да, они балтийские тигры, они всегда торговали своей русофобией. Это их способ получать политический капитал, экономический капитал. Они этим торгуют. Они уже распродали все, что было после Советского Союза, сейчас торгуют русофобией. Кстати, в Украине тоже это был вот такой этап, когда кончилось советское наследие, начали торговать русофобией. Это выгодно. Сейчас они все зарабатывают на этом. И поэтому прибалтийские тигры готовы. А реальные организаторы этого конфликта в лице Великобритании, вы их видите? Нет. По ним будет нанесен удар? Нет. Вы правильно сегодня сослались на Женевскую конвенцию об открытом море от 1958 года. Это блокировать судоходство в нейтральных водах, блокировать чужие порты — это объявление войны. За Россию. То есть это можно сделать в редких случаях по решению Совбеза ООН. Естественно, Россия за такое не проголосует. Но я думаю, что все риски Трамп это видит, и он понимает, что этот удар нацелен не только на Россию, он нацелен и по нему. И ему хватит, в общем-то, полномочий для того, чтобы заблокировать эту деятельность. Все-таки в НАТО сейчас все пишут: НАТО, НАТО собирается спровоцировать конфликт на Балтике. Не так. Отдельные страны НАТО собираются спровоцировать конфликт на Балтике. И я думаю, что у НАТО хватит сил для того, чтобы этого не допустить. Но это не значит, что мы должны расслабиться. Кстати, хороший асимметричный ответ Это вот сейчас, вот какие сейчас у нас риски? У нас очень серьезные риски — это вот эти беспилотники морские, которые уже англичане анонсировали, что будут, там новое поколение какое-то выйдет в Черном море. Они и так уже, в общем-то, создали оружие, против которого у нас нет противодействия. Зеленский в любой момент времени с помощью этих беспилотников может перерезать транспортное судоходство в Черном море. И вот это будет вау. Там Балтика, здесь Черное море. Нам надо создавать такое же оружие. Они нам закрывают Балтику, мы нам своими беспилотниками закрываем им Балтику. Они должны об этом знать. Не только ядерное оружие.
Ну и ядерное оружие тоже, на мой взгляд.
И ядерное оружие тоже, да.
Все-таки здесь надо понимать, что страна обладает мощным оружием.
І коли я кажу про те, що тільки для нас і для західного світу важлива цінність людського життя, для росіян ні, то в мене є 1 200 000 прикладів. Зокрема, 3 роки повномасштабної війни, аналізуючи російську пропаганду, ми те й робимо, що займаємося хронологією, зібранням свідчень про те, що росіянам навіть плювати на росіян, матерям наплювати на своїх синів, а дружинам на своїх чоловіків. Бо, як правило, в центрі їхніх проблем не доля, не здоров'я, не майбутнє членів своєї родини, а бабло, бабло, денежки, денежки, деньги, рублі, бабосик, який має капати їм на карту. Мати СВОшника звертається, каже: помогите, спасите. В сина командир відбирає всі гроші за поранення. Ще й б'є, і син такий не один, що всі бояться про це говорити. Тобто вона піднімає питання не того, що а що ж відбувається з російською армією? Эгегей, а где же честь мундира? Где же честь офицера? А что ж такое? А как же так получилось? Денежки відбирає командир. Еш ти яка наволоч. Тобто питання, а що твій син робить в іншій країні, чому він воює в Україні, не стоїть. Для мами все ок. Головне, щоб гроші в сина не відбирали.
Мой сын находится на СВО, раненый. Военная часть 87441 города Чебаркуля. 80-й танковый полк, 90-й батальон, штурмовик. Мой сын после ранения, на что получил 3 миллиона рублей, и его командир Кемеров Дмитрий и замкомандира Дудуков Михаил требуют 1,5 миллиона рублей за его ранение половину, на что он ответил отказом. Потом начались постоянные избиения, постоянные издевательства, и кидали в яму, и что только не делали. Одевали наручники, били всю ночь заключенного в наручниках, всю ночь били по спине, остались большие шрамы. Вот после чего его увезли в госпиталь. Он пытался сбежать из-за этого.
И то есть его поймали, и военная полиция его к себе забрала. Он отлежался в медроте. В общем, его искали, вернули туда в часть, на что продолжалось то же самое. Я полетела в Москву, написала заявление, чтобы провели проверку. Вот потому что у меня сын не один там такой, и никто, и все боятся что-то сказать. Вот я решила придать все это огласке, записать это видео. Помогите, пожалуйста, я прошу вас. Вот есть у меня фотографии о побоях, есть видео. Мой сын купил машину себе на эти деньги и требует с него машину, чтобы он отдал. За это ранение, в общем, никакого покоя нет. Сейчас он находится там же на СВО, но начались проверки. И моего сына забрали в прокуратуру, пока отсоединили от лагеря, где он находился. И теперь мы вот боимся за его жизнь. Помогите, пожалуйста. Очень боюсь за его жизнь. Прошу придать все это огласке, чтобы все это знали люди, и чтобы как-то прошло это все. Спасибо большое. К тому видеообращению, что у него ранение, у него нога не работает вообще. По документам ему должны делать операцию только на России, сшивать нервы. У него нога, он так с костылем и прыгает. Вот я прошу, чтобы как-то кто, может быть, поможет отправить его на Россию на лечение, потому что его не выпускают вообще оттуда, с этого, за границу. Вообще никто никуда не выпускает, и мы не можем ничего сделать. Вот, то есть вот так вот. Я прошу, и занесли ему еще в госпитале занесли гепатит, который подтвердился уже полгода. Так что вот, и мы не можем ничего сделать. Я прошу помощи просто у вас у всех. Спасибо.
Чи може хтось із вас десь колись бачив якісь мітинги проти от такого ставлення офіцерів до недорогих росіян? Можливо, якісь дружини масово збирались, мами. І це тоді, коли ми вже знаємо, що в 25-му році масово на фронт відправляють з пораненням. Ми бачили безліч відео, де на костилях, тобто на милицях, вже СВОшники воюють. Вони лікар із Новосибірська і підтверджує, що навіть із пораненням, навіть тих, хто не долікувався, ну тобто із милицями, відправляють знову на фронт. Я в таких випадках кажу, що ну, а може це така сучасна російська система РЕБ. Ну, знаєте, коли дрончик дуже зручно милицями збивати.
Я стою здесь по поводу отправки недолеченных бойцов, вернувшихся с СВО, Когда они недолеченные, больные, хромые, на костылях, формируются в отдельные группы батальоны, и их спецбортом отправляют в Ростов и далее на украинский фронт. Вначале, когда подобная информация появилась в интернете, было сомнение, правда ли это, возможно ли это такое, или это фейки. А когда я пообщался с людьми реально, вживую, которые вот вернулись с фронта, приехали в Новосибирск, чтобы здесь лечиться, а их не лечат должным образом, и недолеченных, фактически инвалидов, <coughs> коллег на костылях отправляют <coughs> воинскую часть в Юргу, а оттуда спецбортом везут в Ростов и дальше по украинскому фронту. Это все реально имеет место быть. Считаю это абсолютно недопустимым. Это явные, мягко говоря, дефекты работы военной медицины. А военные медики отвечают, что они исполняют приказы сверху. И ничего другого они не могут сделать. Такова у них жестко запрограммированная деятельность. Считаю это абсолютно недопустимым, считаю это беспределом, и это нужно срочно прекратить.
А тепер, друзі, до справді важливих новин. Відкинути вбік всі жарти, іронію і недоречні глузливі зауваження. Ольга Скабєєва під час програми «60 хвилин» вийшла із справді важливою сенсаційною новиною і оголосила таке, що в Курській області російські війська просунулись, ви тільки вдумайтесь, на 600 метрів.
Курского приграничья. За сутки продвижение там составило еще 600 метров. Наши бойцы закрепились в северной части поселка Свердликово, превратив его в плацдарм для дальнейшего наступления.
Та з перемогами якось не склалося. Статистика, цифри явно не на боці російської армії. А знаєте чому? Ну, по-перше, звісно, через те, що в них брак кваліфікованих і професійних військових. Занадто багато вони відправляли у м'ясні штурми. По-друге, через надто якусь непродуману логістику. Одним словом, ну все, абсолютно все в російській армії совкове. Он СВОшники їхали дружньою компанією, шестеро воєнних злочинців в бусіку. Їхали домой отдыхать. Ну, знаєте, як прекрасно. Отут на фронтах повоювали, бабла заробили, ну і тепер блекджек, шлюхи і от це от все. <laughs> Але не доїхали. Одним словом, прямо на передовій їх привітали. Привітали українці, передаючи великий привіт від всіх нас. Це, до речі, якраз чудовий приклад і ілюстрація, як працюють дрони, на які, зокрема, ви донатите. Із шістьох, які їхали в машині, в яку щось прилетіло, доїхав тільки один. Ну і слава Україні!
Бережка все. Живы, здоровы, слава богу. Отработались. Домой!
Отдыхать!
Как я остался живой, я не понимаю, как я остался жив. Я не знаю.
Цікаво, де і як пацанів будуть ховати. Тому що, як ви знаєте, двохсоті СВОшники нікому не потрібні. Навіть мертвих чи вбитих на фронті, як правило, записують у безвісті зниклих, так дешевше. Держава нікому нічого не винна виплачувати. Ну, а там, де все ж таки доходить справа до поховання, тут окрема історія. Одним словом, хтось помітив труни, які готувалися для СВОшників, їх прям проіменували, написали для когось, а потім вирішили, господи, та чого на них взагалі тратяться, чорні пакети на свалку. Ну і ці гроби просто викинули. Ось таке воно ставлення до двохсотих героїв Росії.
Смотри, какая.
Ну, груз 200. Я говорю, надеюсь, там никого нету. Нет, открытые, видишь. Открытые.
Сынки.
А куда их? Вы что? А куда? Ну не сюда же.
А куда? Ну не дома,
А эти дома. Даже фамилия, имя он написано. Яковенко, вот, смотри. Для Яковенко АА, Новосибирск. Видишь, даже написана фамилия. Для Яковенко.
А вон тоже. Нет.
Ну, нет.
Я вже не знаю, чого найпершого ми дочекаємося – розвалу Росії, смерті Путіна чи все ж таки нашої перемоги. Але в будь-якому разі, друзі, наша боротьба має бути невпинною, без вихідних і святкових днів, рівно як і боротьба Збройних сил України. Тож не забувайте задонатити на підтримку нашої армії. Посилання на наш збір, звісно, в описі до нашого ефіру. Обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!